Новий надлегкий та надміцний матеріал – ключ до економії палива та революції в авіабудуванні. Міжнародна команда вчених створила революційний матеріал, який, будучи легшим за пінопласт, за міцністю не поступається сталі. Секрет криється в особливій структурі, створеній за допомогою нанотехнологій та штучного інтелекту. Тут маю нагадати, що в минулому випуску в нас був ще один матеріалознавчий прорив – PAM, скорочено від polycatenated architected materials. Матеріал, що суміщає в собі характеристики твердого та рідкого за різних обставин. Подивіться, якщо раптом пропустили. Цікаве. Та повернемося до нового винаходу. Уявіть собі матеріал, що складається з крихітних розміром у декілька сотень нанометрів. Це в тисячі разів тоньше за людську волосину, будівельних блоків, з'єднаних у складну тривимірну